Робимо нові дефіцитні деталі бронетехніки, а конкретно це маска гармати танка. Ось така маска гармати нам дісталася для зміни, для, для знімання мірки реверс-інженірингом. Доволі складна ця штука. Тут е, такі. Коротше, треба зробити викройку, а викройка геть не, непроста. Там всередині, от бачимо, там є кільце сталеве. І два кільця від танків, від двох танків от лежить у нас на столі. Їх треба зробити. Тут ще йде така окантовочка, де тросик натягає. Ось натягає тросик, натяжні елементи тросика, шпильки різьбові, там на башті воно його затягує. І тут така резиночка, не резиночка, такий рукав, в якому ще є така пружинєка довга. Десь треба теж її шукати, бо в хозмазі такого нема. І це так, якби непроста затія то зробити, а все ускладнюється тим, що їх є різні модифікації. От одна модифікація більш грубша і більш, напевно, сучасна, або просто інша, більш тоньша модифікація. І вони, звичайно ж, не співпадають. От, хвальоне легендарне совєтське е, стандартизація і качество. Ну, тут якби, а, ну тут видно, що тут різниця в них, по-моєму, вісім міліметрів в діаметрі. І ці отвори теж не співпадають. Єдине, що в них співпадає, це внутрішній діаметр цієї гармати. Ну, там, де воно сідає на гармату, обхватує його. Внутрішні діаметри співпадають, це інше не співпадає. Ці отвори не співпадають. Тут ще така лиска є, і тут лиска є. Але тут бачимо неозброєним оком, якими штангелями, що воно геть не співпадають, ці посадочні отвори. І також у нас є як е, деталь готова тільки для цієї тоненької, тоненької кільця. Тут тоненьке кільце стоїть, а оце для грубого кільця у нас нема нічого. І лишається тільки надіятися, що оцей весь капшук, оцей весь капюшон, він такий самий, як і на цьому. Ну, тобто тут інша модифікація самого кільця і, можливо, інша модифікація самої башти. Але у нас немає, тому будемо робити таке, як є.
Ну, зроблено воно не дуже якісно, хоча йому може бути вже і п'ятдесят років. Ми не знаємо, коли воно робилося, але, наприклад, оцей от, е, клей, він геть не тримає, він просто віддирається руками. Ну, ми дерти не будемо, ми його тут приклепаємо додатково. Не знаю, навіщо, може тут щось треться. Але воно зроблено так, щоб, якщо тут щось дійсно по ньому треться, щоб при перших тертях воно його зчесало і все. Хоч вони тут пробували наложити, типу, двойний плюс, двойний шар, але воно якби його зчесе і все. І товарищ, ехай так. Зачем тебе это? На скорость не влияет. Вот. То викройка доволі складна. Ми, ну, реально три дня з нею гралися з цією викройкою, і ми ще до кінця не впевнені, що ми її побороли. Того, що треба оцю складну три де форму. Складний оцей, якби, тут все, що все на світі, і конус, і еліпс, і все, що хочеш, є. І так просто, як, як рука мастера лягала, так вони і зробили. Бо тут там є в них зачатки, що построєно навкруг якоїсь правильної фігури. Отут, наприклад, капшук — це щось схоже на еліпса. Але еліпс в них з виду змінився до овала. Тут теж є зачатки конусності, що це конус, якщо так його брати. Але конус в них теж зрізаний під певним кутом, який ми не знаємо. Ну, ми щось частково методом комп'ютерного моделювання вичислили, частково методом м, прямого переносу по викройках зробили. Ну, але це все ще усугубляється тим, що шили вони його вручну і ставились до цього дуже, так скажем, пофігістически, плюс-мінус сантиметр пойдет. А нам, щоб його, ну, перенести на викройку, то треба якісь реперні точки, якісь прив'язки і... І вже воно непонятно, куди його туди-сюди плюс-мінус усріднять. Ну, ми зробили по-більшому, для того, щоб можна було натягнути. Так от, це така довга-довгий вступ преамбула. Е, треба зараз нам зробити, як бачите, два кольця є. Третю треба на м, цю зробити взамін їй, щоб, напевно, вона на складі просто лежала, я не знаю. І ще в коментарях на Ютубі вже нарисувався хтось, кому теж треба там щось на Т вісімдесят, по-моєму.
Танк теж якусь з них, а яка з них стоїть на Т вісімдесят, я не знаю. Я вже показував, що конкретно це кільце, яке до нам перше приїхало, вже трошки встигло повоювати. Ось від нього лишилося оплавлені тільки шматки цієї гумованої тканини, прогумованої. От, вибачте, у мене буква Г не виходить, як то хочуть сучасні філологині, але я, я буду старатися, я гекаю, гекаю. Прогумована тканина. От вона трошки обгоріла. І також видно, що трошечки посікло закльопки алюмінієві, трошечки посікло осколками. Отак поклювало осколочками. Що характерно це з цього боку, а інший закльопку з іншого боку. Клюнуло осколками так дебело. І навіть от видно на макрорежимі телефона, що і на сталі є е, клювочок від осколка. Чи як там зараз? Друзки по правильно українському. Чи друзки, чи як? Напишіть в коментарях, як осколки правильно. Ой. Коротше, вона повоювала. Ну і крім цього, я думаю, воно було розпотрошене, бо от інший, воно просто розпотрошується. Ну і танк, це ж моща. І от він, коли туди-сюди його прокручав башню, то тут десь отут попідгризав цю лиску. А може так криво поставили колгоспники свого часу. Ну, ця виглядає, ця виглядає більш так солідно. Ці вже тоненькі, якась жестянка, просто от при демонтажі видно, його просто погнуло. Ну, тут не видно, бо заважають ці розпатлені прогумованої тканини патли, але вона тут а, трошки це. Так, ну і ще який мінус. А мінус в тому, що ці отвори посверляні, ну не знаю, як його сверлили, може навіть і кернили. Того, що тут розходження, ну, більше міліметра між цими отворами. Воно дуже сильно плаває і невідомо, в яку сторону його закруглювати. Ну, я не знаю. Тут І воно не симетрично. Тобто тут немає ніякої осі симетрії зовсім. Тут десь приблизно воно як восьмигранник є, але оці отвори роздвинуті туди, щоб закльопком було більше місця. Відповідно, тут, де вони роздвинули, тут десь вони його почали здвигати. І ні одного симетрії нема. Ну от ми прокатували, прокатували по, ну, по викройці нашій, і можна було б подумати, що ось симетрія проходить по цих двох протилежних отворах. Ну, у нас є зовнішній діаметр цього кільця, ділимо навпіл, отримуємо радіус, і десь воно тут, якщо тут поставити по, ну, діаметральній лінії, а тут радіус, висота радіуса має нам показати, де ця діаметральна лінія. Ну, не тут то було, воно приблизно на, на осі оцих отворів, але от у нас є маркером, як бачите, тут понизу отвора ця засічка. І тут протилежний отвір, теж понизу отвору засічка. Оце є діаметральна лінія. Ось. Так от, бачите, це ось симетрії, і вона проходить через цей отвір, але він теж зміщений. Ну, тут немає якби засічки, але він теж кудись зміщений. Хоча, казалось би, уявлялось би, що воно має проходити через цей отвір. Не знаю, чи вони таки криво сверлили на станках, чи в них була там ті поворотній стіл, чи на чому вони там сверлили, на координатно-сверлильний, розбовтаний, розхерачений. Я не знаю. Відповідно, тут така сама історія, воно не має однакової цієї, ну, якби несиметрично воно розкидані, і його треба буде нам просто тупо реверс-інженерінгом пере, перебирати чітко, от як є, зі всіма похибками, їх ці похибки перекидати на нові деталі, які будуть вирізатися на лазерній різці. А, і якщо ви думаєте, що в них співпадає внутрішній діаметр, а тільки зовнішній не співпадає, то ні, ні тут то було. Ці отвори теж не співпадають, вони не суосні. Тобто можна наживити три з них меншим болтом, а всі інші зміщаються. Ну, тут видно, що воно ніяк не. От якщо я зведу тут, цей отвір зведу по листі, то наскільки цей вже ушов. Тут якби далі безсмисленно щось показувати. Так, ну, це преамбула, ознайомлення з таким замовленням від військових. А далі буде амбула, як ми то робили. В слідуючому відео.